Доброго дня, компанія «Бачу Все». Замовили ми генератори. Ще в прошлому році ми купили собі генератор, Саша потім покаже, Konner&Sohnen газовий. Дуже нам сподобався, як він працює, він заводиться, робить. Ну, ідеально просто. Якось не так оцих це все діч китайська. Хоча китайські теж, вони просто дешевші. Ну, в 10 разів менше роблять. Що мені дуже сподобалось? Ну, коробочка, це всі діла. Це інверторний генератор 3 кВт, в нього ручна заводка. І за що цього він, ну, не електростартер, нема пластикового кожуху і всяке таке. Мені дуже сподобалося, що в нього ціна до 14 тисяч, в нього 3 кВт, і він малий, компактний. Мало того, що перше за скільки часу завезення всяких різних безперебійників, зарядних станцій, всякого такого, що в інструкції написано адреса головного сервісного центру на українській мові інструкція. Він виготовлений, щас скажу, виготовлено за ліцензією та під контролем. Ну там тра-та-та, Дюссельдорф, Німеччина. Понятно, що він зроблений в Китаї і всяке таке, як обично. Воно китайське? Да, все китайське. Ваші телефони китайські, машини уже скоро почти всі китайські. І айфони теж китайські, на жаль. Чи не на жаль. І тут написано: адреса головного сервісного центру, місто Київ, Якова Гніздовського, 18, і телефони просто мобільні. Ми набирали на цей телефон, вони: "Алло, добрий день, сервісний центр такої-то фірми". Це просто мега круто. Не треба десь в Польщу, в Уругвай, кудись відправляти ці генератори, ждать по 4 місяці. А ти їм альо, вони тобі помогли, зробили, відремонтували, якщо щось треба, і повернули назад. Інверторний. Що це значить? Те, що якщо в нас любі прилади, які з моторчиком, ну, з обмоткою, вони будуть працювати. Ну, там холодильник буде працювати від нього. І є зараз багато станцій, зарядних станцій у людей, наприклад, яка там квартиру буде вона, як вони кажуть, тягнуть там 2, 3, 5 годин, а потім все. І от вони купляють, наприклад, або вже купили там зарядну станцію, там 2 чи 3 кВт, а вона не заряджається від обичного генератора. Береш отакого генератора 3 кВт і свою 2 або там 3 кВт станцію за годину, якщо там літій ферумфосфатні акуми, зарядив її, і все, і вона там, квартира ваша знов працює там скількись годин. А генератора отаку взяв, він легенький такий, ну, реально, <laughs> і поставив. І дешевий, і легенький, і взагалі бомба. Зараз будемо заливати масло, заводити, пробувати, як він працює.